Кожного дня в новинах в, в телевізорі розповідають, ті дали гроші, тут Нідерланди, ось вам від Євросоюзу, ось від Британії.
Ні, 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 дивіться, дивіться, дивіться. Є дуже цікаві речі. Тобто в нас є макроекономічне фінансування, яке приходить до нас від партнерів і яке забезпечує нам соціальні видатки.
Ну і супер, а гроші, які вони забезпечать, ми віддамо в Укроборонпром.
У умовах, по... Ні, у умовах отримання макроекономічного фінансування жодної копійки цих грошей не може бути використано на безпеку оборони. І наші партнери дуже жорстко контролюють ті речі. Другий момент.
Ну так я так і кажу, ці всі гроші кладемо в бюджет, а ті, які вони замістили гроші з бюджету, даємо на оборонне замовлення, на фронт. І все, і ми виконали формально, ми не взяли західні гроші.
Ми беремо, Роман, Роман, ми беремо з тобою бюджет на двадцять четвертий рік, ми його відкриваємо і дивимося. У нас дохідна частина один і сім трильйона, видаткова частина три і три трильйона. Ну, ми ж арифметику з тобою в середній школі проходили, правда?
Угу. Ну, трошки дефіцит, та, трошки дефіцит.
Оця різниця.
Та.
Так, оця різниця між три і три і один і сім якраз оті гроші наших партнерів, що йдуть на соціалку.
Угу.
Жодної копійки, що Україна заробляє у вигляді податків і зборів, не йде на соціальні потреби. Все йде на безпеку оборону. Тобто, якщо ми хочемо додатково мобілізувати сто тисяч, нам до тих один і сім трильйона треба додатково десь у вигляді податків і зборів або у вигляді якихось інших надходжень від економіки додатково ще сто тридцять мільярдів гривень. Додатково.